Посилка з Львівської області, і коли чоловік мені перезвонив і сказав, що тут 22 вида металів чи 22 в списку номенклатури, да, то мені трошки, я кажу, <laughs> мені аж погано стало. Ну, потім думаю, зроблю я розпаковку даної посилки, тому що, ну, прям цікаво, аж ручку відрізати не хочеться, да, як козирно зроблено все. Ну, як мінімум, я думаю, не складно догадатися, що тут в списку є електротехнічний алюміній у вигляді бидона. Так, зараз замучу. Легко не дається, во. Я думаю, і 22 вида матеріалу теж легко не дасться. Так, роздіваємо невесту. О. Не, ну зроблено <laughs> максимально якісно. Легко не розпакуєш, да? Зато, дивись, і питань немає. Тобто отсюда пропасти фізично нічого не може, да? Сюди неможливо засунути лапу. Я сюди лапу засунуть, по суті, толком не можу, да?
Доставка 200 гривень.
Що ти казав?
Доставка 200 гривень і плюс на пленку гривень 100 потратив. І скотчем.
<laughs> Ну да, так зато прикинь, як якісно запаковано. Ми вже хвилину знімаємо відео, а ще толком у нас нічого не вийшло, ти поняв? Прийдеться підрізати, бо скажуть, та ти замучив. Це, мабуть, найважча плівка в моєму житті. <laughs> Ні. Короче, біда, біда. А як же ж нам добратися?
Болгаркою.
Та ти знаєш, це ж не моя тема болгаркою розпечатувати. По болгаркам є люди, які виступали. Ну, короче. Щось мені це вже аж заморює мене. Мені вже самому надоїло дивитися. Ні, ну, наверно, я не знаю, я з'їду з ума щось, ти поняв? Це типу, знаєш, як обізяні там щось дадуть, і вона грається, грається, грається. В неї нічого не виходить, але вона і грається. Оце мені щас я себе так трошки відчуваю. Мені кажеться, що з нас трошки потягнули прикол, да? <laughs> Так вона не йде, ти поняв? Скотч такий, поняв, що просто на віки вічні загашує. Все, в мене вже нема желання <laughs> розпаковувати посилку. Короче, дивіться, так не треба делать, тому що ми будемо розпаковувати вашу посилку тоді дуже довго і дуже нудно.
Що делать, блядь?
Молоток.
Я уже сейчас. Случилось, блядь. Случилось.
Осталося 21 посилку так розпакувати.
Да. Не проти відео, пише чоловік. І тут у нас в посилці електротех алюміній 10, медь, латунь, фреза, олово, свинець, припой, годинники АУшки АУ10, АУ20. Годинник АУ незрозуміло, КМ конденсатори. Аналіз 1, плата промислова, плата ноутбука, роз'єм, процесор, планка пам'яті. Фу! І явно видно мені, що? Глянь. Шкуру кроля. Не, ну запаковано тут. Ну, не то, що,
Як просилось.
а сам <laughs> максимально.
Максимально.
Ну глянь. В принципі, які діла? Отут ми бачимо роз'єми, годинники, да, позолочені годинники, оперативну пам'ять, транзистори, фрезу і все остальне. Але це у нас буде розпаковуватися в другому місці, бо ми тут, в принципі, фізично не можемо розкидати це все, да? Шкура кроля. На сьогоднішній день вона коштує 100 гривень кілограм. Розумію, що ціна не радує, але яка є. Яка є, а там подивимося. Можливо, щось зміниться. Дивись, ну, чи можна так її розпускати? Да, можна, яка різниця. Немає ніяких питань до цього всього. Все це нормально зроблено. Взагалі, порядок. Так, далі. Далі в нас що? Самина, да? Чікс. Ну, розібрано, да? Є питання до самого матеріалу? Як на мене, які там можуть бути питання? Плата. Бля, це плату доставати з бідона, це, звісно, ще те задоволення. <laughs> Да. По суті, <laughs> таких посилок багато в нас ще не було. Щоб настільки все затрамбовано, запресовано і зроблено, подход лютейший. Лютейший. Я не знаю, не надоїло вам ще дивитися цю розпаковку? Бо мені періодично здається, що я довго стараюсь щось дивитись, плата ноутбука.
Це гарна плата. Ця плата коштує грошей. Аналіз. Не магнітне. Якщо не магнітне, то це ж хорошо. Правильно? Тут воно ще і зачищене. Як на твою думку, що це може бути? Та откуда ж ми знаємо, що це може бути? Що завгодно може бути, да? А це звичайна нержавійка. 9,8%, 9,9%. Це прирівнюється все до нержавійки, в якій 10% нікеля. І вона прийомна, і питань немає. Мідяха. Ну, мідяха, ми всі бачили мідяху, тут уже нас не злякать. Алюміній електротехнічний. До цього алюмінія трішки запитань є. Не дуже він електротехнічний, да? Чому він не дуже електротехнічний? Тому що радіатори з плат, вони не йдуть в електротехнічний. Це звичайний алюміній. Потім алюміній в лакові. Хоч це і проволока, але якщо вона в лакові, вибачте, але вона в електротехнічний не йде. Ну, з тим ми всім дорозбираємося. Потрібно робити аналіз. Ну, тут, в принципі, і так зрозуміло, що тут за аналіз. Дивись. Бачиш? Пруточки.
Голову припой.
Олово припой, да. Все це зробимо, все це поклацаємо, але для відео тут дуже багато часу. Ну, запам'ятайте, якщо у вас є припой, ви можете нам його присилати, ми все перевіримо, порахуємо і зробимо, да? І ось іще якийсь аналіз. Трубки. Що це можуть бути за трубки? Вони магнітні. У них маленька іскра, але на мою думку, що це фехраль. Ну, я можу помилятися. Єдине, що це може бути гарне, це нікель. Ні, це не нікель. Тут 5,9% нікеля, 6. Даний матеріал не натягує достатній відсоток нікеля, щоб бути запущений в переробку, тому даний матеріал це, по суті, залізяка. Як би сумно це не звучало. Що тут у нас іще? Якась штуковина, трошки профільного алюмінія, ось о, пару кутиків, да? І решта там уже йде електротехнічний алюміній. Лопата. Лопата ж? Здається, лопата. Лопата йде куди? Звичайний алюміній.
Сумно, сумно, да, м'яка, да, гнеться. Ну, навірно, гнеться. Тут ребра жорсткості є, і я, мабуть, не поїв сьогодні, да, в обід, не можу зігнути, а можливо, я просто слабий. Ну, суті не міняє, цей матеріал йде в звичайний алюміній мікс. Ну і далі там уже бидон і провода. До цього, в принципі, ніяких запитань немає, це все йде в електротехнічне. В принципі, посилка максимально кайфова. Матеріали якісні, матеріали зроблені відмінно, але якщо ми будемо розбирати ще ту всю мілочуху на відео, то це буде півгодини. Я не знаю, вистачить у вас бажання дивитись це чи не вистачить, але основу ми, в принципі, показали. Так що чекаю саме на вашу посилочку, а вам дякую за вашу.